Доброго дня! Сьогодні наше заняття буде дуже повчальне та цікаве. Для початку ми з тобою відгадаємо загадки. Потім ми продовжимо ряд, відгадаємо, якої фігури там не вистачає. А далі згадаємо положення фігур на площині. Тому будь дуже-дуже уважним та відповідай на питання. Ну що, розпочнемо. Перше наше завдання – це відгадай загадки.
Перша загадка. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, я гадаю, ти здогадався, це круг. Давай повторимо. Круг. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Що це? Так, це трикутник. Давай разом повторимо. Трикутник. Наступна загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Так, це квадрат. Давай разом повторимо. Квадрат. Молодець. Як можна назвати одним словом квадрат, трикутник і круг? Так, звісно, це геометричні фігури. Давай разом повторимо геометричні фігури. Давай з тобою подивимося наступне завдання. Які фігури у першому рядку? Так, це круг, квадрат та трикутник. А які фігури у другому рядочку?
Так, квадрат, трикутник, круг. Які фігури у третьому рядочку? Трикутник, коло. Ой, дивись, пуста клітинка. Чого в ній не вистачає? Якої фігури? Поміркуй. Так, тут не вистачає квадрата. Молодець. Я пропоную ще одну цікаву вправу. Підкажи мені, яка фігура знаходиться справа? Так, це трикутник. А яка фігура знаходиться зліва? Так, зліва квадрат. А яка фігура знаходиться посередині? Добре, посередині круг.
Молодець. Ти дуже уважний чи уважна. Дякую тобі за заняття, за старання. До зустрічі!